Документальні вигадки кількох поколінь. Першою прем'єрою вісімдесят шостого театрального сезону у Івано-Франківському драмтеатрі стане камерна постановка словенського режисера Томі Янежича під назвою дев'ятнадцять сімдесят п'ять. Нова вистава в обласному центрі Прикарпаття об'єднала міжнародну постановчу команду митців зі Словенії, Хорватії, Сербії та Італії. Детальніше у матеріалі наших кореспондентів.
Співпраця Івано-Франківського драмтеатру з словенським режисером Томі Янежичем триває уже другий рік поспіль. У червні дві тисячі двадцять третього творча група мала змогу взяти участь у навчальному воркшопі за кордоном.
Почали вести переговори, і далі першим кроком було, що наша частина акторів, він провів співбесіду, дуже таку е, скрупульозну з усіма акторами нашого театру, відібрав, які, на його думку, були би найбільш підходили для його роботи. Далі ми приїхали в Крущі, це є такий центр театральний, власне, самого Томі Янежича, де близько тижня була перша така лабораторія, майстер-клас, і далі вже декілька разів Томі приїжджав до нас.
When I um, got this um, invitation uh, to discussions uh, and uh, the, the possible project I proposed, uh, uh, I proposed that this theater would be part, this performance would be part of the, the Dodecalogy that we've been preparing for, for next year for the European Capital of Culture, to the, the same, uh, uh, to the same country.
Коли отримав запрошення, ми проговорювали можливі проєкти, і я запропонував, щоб ця вистава стала частиною до декалогії, тобто циклу з дванадцяти вистав, яку ми готуємо на наступний рік для участі у програмі «Європейська культурна столиця». І однією з причин цього стало те, що всі ці місця належали колись до однієї країни.
У виставі тисяча дев'ятсот сімдесят п'ять зібрані документальні вигадки кількох поколінь сім'ї з Івано-Франківська. Як зазначає режисер, події цього року – це своєрідні двері до лабіринту, в якому протягом двадцятого століття переплітаються долі членів однієї родини, несподіваним чином пов'язуючи регіони української Івано-Франківська, словенської Нової Гориці та італійської Горіції, які колись були частиною Австро-Угорщини.
Uh, for example, my grandmother, who was born in Gorizia, which is now in Italy, is, uh, was in the same country as someone else's grandmom who is born here.
Для прикладу, моя бабуся, яка народилась в Горіції, яка зараз належить до території Італії, вона жила колись в тій самій країні з чиєюсь бабусею, яка народилась вже тут.
The performances are based on our stories.
Вистава базується на наших власних історіях, документах, фактичній інформації, загальних місцевих та глобальних подіях, з яких була створена нова вже вигадана історія.
So, the, but, uh, but, uh, so stories, uh, documents, uh, historical facts, uh, local and global events from which uh, a new story is created, new fictional story is created.
Тому ця вигадка, але в той же момент кожна частинка є правдивою.
For me personally, there's, I don't know, now three things maybe that I can see that are really precious and important for me.
Для мене особисто важливими у цій виставі є три речі. Перше, що ця вистава – це частина однієї великої вистави – декалогії.
First is this, the Tommy mentioned that this is part of one bigger, bigger, that we are making one performance, which is the Decalogy, and that I'm more and more exciting, more parts we managed to finish.
І коли ми завершили цей шматочок, то все живішою для мене стає загальна картина. Коли ми працюємо, ми відштовхуємося від контексту міста, театру самого.
Now fifteen parts, and really then, as I can witness and see how this works and what can it be connected to the future projects.
Оскільки сцена невеличка, ми можемо бути ще ближчими до глядача. Це був другий пункт. І третє – це можливість зустрітися з цими чудовими молодими акторами і працювати з ними.
Прем'єрні покази постановки тисяча дев'ятсот сімдесят п'ять відбудуться одинадцятого та дванадцятого вересня. Наступні вистави уже на початку жовтня.